Вітаю всіх на моєму каналі. В цьому відео, не знаю, буду показувати, чи вже буде результат. Оце ось два нуклеусні стопки, а там вверху над клейонкою там молода матка облетілася, я її забрав недавно. Положив решётки, бо знайти маток у мене щось за оце все літо пробував пару раз, не помню, ще їх бачив даже, може, і не бачив. Приніс на додановські рамки ППС. Там бджіл небагато, якраз їх усилять. Маток оцих сажаю в клеточки на всякий случай на первих там 1-2 дня, щоб їх не покусали новоприбувши з оцих вуликів. Цих або забираю просто в бік одношу, або десь там є перегородки фанерні, должні оцих по два боком ставати, там трошки не сходиться, ну, вроде би, якось там я їх ставив, должно більш-менш підійти. Ну, отак от, в принципі, таке. Ці старі матки або остануться десь, або просто підуть кудись. До речі, оці ось штуки нуклеуси продаються на 4 відділення, ось такого плану, не знаю, що тут. Бджіл тут явно вже немає. Там рамки з'їла моль. Так що таке ось ПЖВ вийшло. 4 відділення, рамки цей продаються без криш. Криші я використовую клійонку і криші з вуликів. До речі, отам матка, це та, що, мабуть, буде відео попереднє, перед цим те, що вийде. Це одна із маток першого ройка, яку підсаджувалася, там сім'я була трутовка, не трутовка, щось вони там побились, ну, побились, перебилися, десь там дирка внизу, бджіл туди витягнули, бджіл осталося по факту дуже мало. Другу матку я підсадив, мабуть, вона вже сіє в вулику на даний момент в іншому. А ця тут вже прийнята, прижилася, все нормально сіє, але бджіл дуже мало по факту. Тому я його підсилюю. Якось так. І там було відео попереднє, ну чи яке воно там. В общем, два відео назад по бджолах. Вилізли, слетіли, я його назвав. Оце ось бджоли, я їх вернув назад. Вони знайшлися з цього місця, висіли роєм на тому горіхі, що буде в попередньому відео. В общем, щоб не ліпити все в кучу. Вони висіли там. Я думав, що це виліз попередній рій з вулика, який я струшував сюди, бо матка ж була тут, була в тому ройку, виходить, 20, яке воно там було, первого, мабуть, числа чи 20-го, коли я там знімав. Я ж їх струсив сюди, сьогодні 25. В общем, я ж їх струсив в оцей вулик, там наверху, матки обрізав крило і матку помітив маркером. В общем, проходжу на наступний день, мабуть, чи через день, дивлюся, висять, приблизно та сама кількість. Ну, заглянув вулик, наче вилізли. Ну, думаю, хай висять, нікуди вони дінуться, матки ж крило обрізане, цей. Ну, в общем, і пішов. Щось він там, мабуть, сутки і провисів.
Приходжу ж я його струшувати, давай же ж дивитися, в вулику матки немає, давай струшувати, ну, на заставну передивлятися бджоли, матка мічена, а тут матка була з цією, з номерною міткою, я клеїв номерну мітку червону, а та ж мічена маркером і обрізане крило. В общем, куди ділися ті бджоли, що змічена маркером маткою, я не знаю, смутно представляю. Ці отсюда полетіли туди, ну, метрів 120-150 по прямій, привилися там роєм, провисіли ото щось там день чи два, бо я ж думав, що ті вилізли. В общем, якась така непонятна ситуація. Куди ті ділись, не знаю. Цих я струсив і я, мабуть, в той же вечір, 23-го, мабуть, числа, я їх сюди поставив назад і, ну, в общем, щоб для себе знати, де вони стоять. Вони якби сидять, ну, якось так. Вони сидять, матка десь там ходить, мабуть, бджоли тут більш рижі, від тих теж відрізнялися, бо ті більш сірі були. Ну, якось така от ситуація. Так, для цих, що буду пересаджувати, ось дві кліточки, знайшов беушні з виламаними цими проходами, щоб бджоли проходили, матка не цей, вони в кліточках зазвичай маток не трогають, і вони там виживають. Хоча там ото підсадка якогось роя, оцих злетівших, то одну матку не цей. Не дожила вона пару днів в кліточці, коли я прийшов. Ну там в одному рою чи зльоті було дві матки. Їхня осталась сія, а цю, ну та, що кліточка, в общем, не вижила. Ось ця матка, що була підсаджена з первого ройка, ось вона бігає, рижувата по кольору, мабуть, якась от Бакфаста виведена. Пішла вниз, ладно, зараз ще раз знайду її, посаджу ось цю кліточку. Ось такі тут рамочки маленькі, ну, можете зрівняти там ось на фоні більше. Жик, жик. Ну, десь 1/4, трошки більше. Тут рамка витягнулася, це нуклеусні, а самий верхній корпус почав витягувати дві рамки, дві розламалися. В общем, я їх поки що назад поставив, нема потреби їх діставати, матки тут немає. Так, ось ще на корпус нижче спустився, рамочки з розплодом, печатний, відкритого немає, он бджола виходить, все вигризається по центру екрану, вигризиться і вилізе. А от яєць немає, матки, скоріше за все, теж в цьому відділенні відділеною рішоткою немає. Решітка ганеманівська. Тому його десь знімаємо в бік. Тут уже медова. І спускаюсь нижче. Так, ще на корпус нижче спустився. Ось такі темні вже рамочки, мабуть, минулорічні.
В тому році, мабуть, вони тільки відстраювались, хоч ні, попередній рік ще якась була кількість. Меду трошки, перги, ну, конкретно в цій то пустовато, але теж немає яєць. Залишився фактично один жовтий, бо в самому нижньому навряд чи матка була. В общем, ці матки якісь загадочні для мене. Чи рамки такі маленькі, важко її знайти. В общем, дійшов донизу, там бджіл практично немає. Я тут оставив якісь рамки з залишків нуклеусів, так як я вже звернув вивід маток і нуклеуси ці продаються без кришок. Чотири перегородки, ну, на чотири відділення один корпус з дном. Зараз передивлюся ще раз корпуса, які порозставляв тут окремо, щоб якщо було простіше матку знайти. Там два штуки, але через клейонку. Якщо не знайду її, ну якось так. Непонятно, що з ними робити в плані матки. Знайшов яйця ось на цьому відділенні. Тут майже все медом залите, тільки ось такий п'ятачок і тут ось є яйця. Тут повинна бути і матка. Ось така перегородка, і на неї вже будуть ставитися ці маленькі магазини, корпуса нуклеусні. Ось такий вигляд збоку. Вони привикли літати і на цей бік, і на цей бік. Ну, хай переучуються літати на одну сторону. А матку я відставив у бік, та що стара. А це потьоки з верхніх рамок, які одірвалися маленьких. І ще й одна, он, як виявилось, туди он випала. Треба забрати, бо зараз уже вечір, нападу не буде, а завтра то буде напад, якщо його не прибрати. Треба змить, засипати, забрати. Ось он, якщо видно, лазить звірушка. Не то щось схоже на лже скорпіона, ті, що кліщів їдять, не то просто щось таке з клішнями маленьке бігає. Десь сховався. Ось він. В общем, я його не бачу. Десь сховався.
А ні, він виліз. Ні, що, дві пари клешнів спереді. Яке ж воно маленьке по факту. Вон розмір бджоли. І ось цей десь там он в угол забився. Вон бджола і оця жучок все, побіг всередину. В другому матка знайдена, різкості немає. Тут трошки бджіл їхніх, зате цей нуклеусний вулик, там бджіл менше. О, я різкість. В общем, ось матка. Це верхній корпус з нуклеуса. Я робив такі годівниці з пляшки. Тут матки, скоріше за все, немає. Ось наступний корпус, той, що зверху наступний. Ну і скоріше матка в цьому корпусі, бо є як відкриті личинки, а матка, ну не матка, а решітки були покладені вже днів 8-9 тому назад. І десь я тут бачив на краю яйце. Зараз ще якусь рамочку витягну для контроля. От я відставив корпус, думаю, що матка в корпусі. Фактично, ось дивлюся, матка сидить на ганеманівській решітці. І зараз би кудись вона попала, чи просто на землю, чи ще кудись, ось вона майже вся провалилася туди он під решітку, а грудка не проходить. В общем, забираємо її. Ось вона така. Я ще їх летіть хочу. Ось, якщо сфокусується, оце ця матка, що на ганеманівській решітці я її знайшов. Причина, чому цей нуклеус, ну, наче на нуклеусній рамці вулик з весни погано розвивався. Ось передня нога по правій стороні, так як я знімаю, якась дефективна, поломана, погано шевелиться, але вона сіяла і вони і перезимували, і всю зиму, фу, всю зиму, все літо ще пережили, але не дуже розвивалися. І так, бджола заважає. А середньої ноги взагалі в неї немає, наче он, чи якийсь Фаланга є, знову бджола. Ну, в общем, суть в тому, що якщо у неї не вистачає ніг, вона повільно ходить, погано сіє, ну і відповідно мало бджіл. А бджоли на запах матки злітаються. Ось це передню ногу чітко видно. Ну, а збоку там, якщо видно, це вона задньою махає, а середня там тільки перша фаланга, чи як її там назвати правильно. Пересадив, зараз другий виглядає отак ось, це зверху. Потім, мабуть, треба буде кинути сюди. Немає ж проходу. Тут треба закрити, прогризла пінопласт дирку. Покласти сюди ганеманку, щоб матка сюди не піднялася сіять. Бджоли вийдуть, ось вони збираються, звикли, що у них тут льоток був на цьому місці, мабуть, в якомусь з корпусів. Да, просто думають, що тут льоток. Ну, або їм можна якийсь поки що відкрити, он хай ходять трохи. Але, в принципі, якщо буду забирати ці корпуса, то їм все одно прийдеться переучуватися літати на той льоток, що спереду. В общем, отак от ганеманку сюди треба буде кинути, щоб тут розплод вийшов і матка не піднялась туди сіять. А з тими медово, чи які там рамки, сироп, не сироп, мед в рамках, не знаю поки що, що робити. В принципі, вони мені на даний момент не потрібні. Зберігати їх теж не бачу сенсу, і вулики зимувати так, мабуть, не будуть. Або просто розпечатати їх, щоб вони переносили це в гніздо. Поки що все. Дякую за увагу. На цьому завершу. Так, я попрощався ось постскриптум. За цей час, поки я пересаджував, наче не дуже довго, іначе вже вечір. Скоро стемніє у нас, кількість бджіл, яка злетілася. Це зверху сидящих, а тут трошки знизу сидящих. Ну, а це корпуса, які були, ну, в общем, вони без меду, без розплода, витягнуті з цих нуклеусів, щоб там не горотить стопки, толку з них там ніякого на даний момент. Бджіл трошки. Я думаю, що вони завтра або сьогодні, можливо, навіть розлетяться. Меду немає, як я казав, розплоду теж. А якщо знайду мед, то треба буде забирати. Ні, меду немає. Бо трусить ці маленькі рамочки мені якось незручно це все. От тепер, мабуть, вже все. Ранок наступного дня, 10 годин. Тут був розлитий мед, п'ятно, трошки бджіл. Цю я штуку відніс в бік, її вже он облизали і не видно, що тут мед був. І тут бджіл нема, одна, мабуть, десь молоду бачив, і це всі інші, то скоріше за все просто прилетіли на запах в надії що-небудь смачненьке забрати, але тут нема що забирати, крім воску і, можливо, прополісу. Ну і пару оце ось молодих бджіл є, які не полетіли. Буквально одну тут бачив і одну там.